Дорогесенькі, якщо ви зараз проживаєте якесь хвилювання, переживання, зважайте на той факт, що ці моменти залишають в вашому тілі сліди. Для чого я вам це говорю? Недавно мені на очі потрапила стаття, де бралося інтерв'ю з патологоанатомами. І вони в цій статті розповідають, що в процесі своєї роботи, займаючись тілом людини, вони бачать, яке життя мала людина. По чому? По стінках шлунку. Якщо стінки шлунку гладенькі, значить людина мала спокійне, радісне життя. Якщо стінки шлунку мають язвочки, рани різні, пошкодження, це означає, що в людини багато гризоти, переживань і хвилювань. Для чого я зараз це все говорю? Ми відкидаємо той факт, що, можливо, трагічні події сталися в житті. Це ми відкидаємо. Це зрозуміло, що людина мусить це прожити і це залишить свої сліди. Це ми не розглядаємо. Я зараз говорю про те, що, можливо, є в житті якісь події такі, за які ви переживаєте, а воно того не варте. Але саме ці події, ота гризота залишить в вашому тілі сліди. А ось це вже погано, тому що тільки ви відповідальні за те, щоб відслідкувати, що зі мною зараз відбувається. І переживаючи за щось, важливо пам'ятати про себе, що ці хвилювання в мені залишать сліди, і ці сліди негативно скажуться на моєму житті. Тож краще старатися нам знайти методи, які вам допоможуть, чи той самий психотерапевт, чи там піти до близьких, які вас підтримують, чи інші якісь методи. А може, не варто так переживати, але вибирати себе, дбати про себе, тому що гризота залишає сліди в вашому тілі, а тіло нам служить доти, доки воно доглянуте. Розумієте? Ну, нехай буде вам така інформація для роздумів.